З початком гри. Хто білі, чорні? Білі.
Білими розпочинає гру депутатка Рівнеради Любов Романюк. Каже, для перемоги, окрім вміння, потрібна ще й максимальна зосередженість.
Тут має бути максимальна сконцентрованість. Тобто це інтелектуальна гра, і там розробляються всілякі варіації. Ну, це вона піддається тим людям, у кого математичний склад розуму, хто може спрогнозувати хід суперника.
Поряд за сусіднім столом свою першу гру уже завершив партнер по команді пані Романюк, секретар Рівнеради Віктор Шакірзян. Йому зарахували технічну поразку.
Насправді було дуже цікаво, це була перша гра. Єдине тільки, що чи десь годинник там механічно зломаний був, чи десь неправильно я вірніше користувався, тому що не показало, як і не дожималась повністю ця кнопка, відповідно. Хоча, ну, по всіх даних, тобто, якщо запитати так само, хто грає в шахи, відповідно, я вигравав, і це було очевидно. Ну, десь там флажок пережався, відповідно, коли в мене час закінчився, то признали мені поразку.
Поразкою завершилась і перша шахова партія Сергія Кондрачука. Очільник облради поступився голові Гощанської селищної ради Миколі Панчуку.
Звичайно, так само, як і в будь-якій справі, в кожній грі потрібні постійні тренування, практика. Тоді буде кращий результат. Він, власне, і переміг технічно. Він переміг просто технічно за рахунок більшого досвіду.
Приїхала до Рівного перемагати і депутатка Великоомелянської ОТГ Олена Конончук. Якщо це трапиться, каже, це буде її п'ята першість у цій спартакіаді. Проте цього року має сильну суперницю.
Цього року нас троє дівчат, але серед трьох одна суперниця є, ну, можна сказати, спортсменом, яка займається сильно. Тому навіть і за друге місце буду вдячна.
Гарячі баталії і у шашкістів.
Виграв 2-0.
Сильні суперники?
Дуже. Головне по чорних ходити і шашки не віддавати.
Загалом у програмі спартакіади змагання з шести видів спорту. Окрім шахів, шашок та настільного тенісу, уже визначені переможці з футзалу. Попереду ще й волейбол та баскетбол.
За підсумками цих змагань буде формуватися збірна команда Рівненської області, яка братиме участь у всеукраїнській спартакіаді серед депутатів різного рівня в місті Чорноморськ відбудеться вона.
Ірина Василовська, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.